Питання гарантій безпеки для України нарешті фіналізоване. А найголовнішим із неузгодженого під час зустрічі у Флориді президентів України та США залишається питання територій. Мирний план Володимир Зеленський з Дональдом Трампом обговорювали майже 2,5 години. Наш президент каже про певний прогрес, про позиції сторін щодо принципових для усіх питань і про попередні підсумки зустрічі президентів України та США. Олена Гончаренко.
Кортеж Зеленського зустрічає українська діаспора у Флориді. Цей візит президента України до США відрізняється від попередніх. Замість кабінету Білого дому Дональд Трамп обрав для зустрічі свою віллу у сонячному Палм-Біч, що вказує на більш невимушену атмосферу переговорів, відзначають американські медіа. Зеленський каже, що Мар-а-Лаго вперше, на що Трамп відповідає, це ідеальне місце для укладання угод. Понад 2 години розмови за зачиненими дверима, а після переговорів президенти подзвонили європейським лідерам. Зеленський каже про певний прогрес, повністю фіналізовані гарантії безпеки для Києва. На шляху до досягнення тривалого миру для України це є ключовим. Частину зобов'язань, окрім американців, на себе візьмуть європейські партнери.
And we discussed all the
20-пунктний мирний план погоджено на 90%, гарантії безпеки між США та Україною узгоджені на 100%. Гарантії безпеки між США, Європою та Україною майже узгоджені. Військовий вимір узгоджений на 100%. План відновлення фіналізується. І ми також обговорили послідовність наступних дій.
Єдиний пункт про території лишився невирішеним, визнає сам Трамп. Путін хоче, щоб Україна вийшла з Донецької області, що точно неприйнятно для нас. Американці запропонували створити так звану вільну економічну зону на Донбасі, що передбачає відведення військ обох сторін від лінії фронту.
I mean, this we have to respect.
Ми повинні поважати наш закон, наш народ, територію. Звісно, наше ставлення дуже чітке. Це дуже складне питання у нас з росіянами. Дуже різні позиції в цьому. Коли ми говоримо про референдум, це один з ключів, це можливість також проголосувати в парламенті згідно з законом. Якщо план буде складним для нашого суспільства, то суспільство повинно обирати, бо це земля нашого народу.
І хоч Трамп заявив, що не встановлює конкретних термінів для укладання угоди, втім наголошує, Росія хоче захопити ще більше українських територій, тож Київ має поквапитися з рішенням.
Well, I think
Є одне чи два дуже складних питання, але я думаю, що ми справляємося дуже добре.
Ми досягли великого прогресу сьогодні.
Be up for grabs. That may be taken over the next period, a number of months.
Я б не сказав, що ми цілком погодилися щодо питання Донбасу. Це складне питання. Росіяни просили, щоб Україна віддала Донбас.
And you let me tell you, they fought very hard and
З цього приводу постала суперечка, треба узгоджувати позиції, але все рухається у потрібному напрямку.
Щодо окупованої росіянами Запорізької АЕС, Трамп вважає, що ЗАЕС може працювати уже.
to iron that out.
Цього нібито хоче і сам Путін.
It's an issue they have to iron out.
Якраз перед зустрічю з Зеленським очільник Білого дому розмовляв телефоном з російським диктатором.
But I think it's moving in the right
Той багато наговорив, та коли американський президент переказував, що Путін хоче нібито бачити Україну успішною і допомагатиме у відбудові, Зеленський не став це коментувати, але красномовною була його міміка. Чи спрацює мирний план, побачимо за кілька тижнів, каже Трамп. Щоб зупинити війну, ладен навіть приїхати в Україну.
If that would help.
Можливо, я поїду до України, щоб звернутися до парламенту. Я не думаю, що це обов'язково, але якщо це допоможе врятувати життя, я поїду.
Режим гостинності президент США включив і під час обіду, зазначають американські журналісти. Українську делегацію пригощали курячим бульйоном, стейками з картоплею фрі та шоколадним тортом імені самого Трампа. Над фіналізацією документів команди України та США працюватимуть найближчими тижнями. А у січні Трамп прийматиме у Вашингтоні європейських лідерів, щоб узгодити питання, які залишилися. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Українська та американська сторона не змогли дійти згоди щодо Донбасу. Під час спільної прес-конференції Володимира Зеленського і Дональда Трампа журналіст попросив лідерів прокоментувати позицію росіян, які вимагають, аби Україна залишила всю територію Донеччини. Відповіді давайте послухаємо.
Well, that's what
Ну, саме цього вони і вимагають. Знаєте, навколо цього є суперечка, тож їм доведеться це владнати.
dispute about that. So they're going to have to iron that out. It's an issue they have to iron out.
Це питання, яке їм потрібно врегулювати.
I don't know, that probably help.
Але, на мою думку, процес рухається у правильному напрямку.
I don't even know if that's
Ви знаєте нашу позицію, ми повинні поважати наш закон, наш народ, нашу територію. Тому наше ставлення абсолютно чітке. Тому президент Трамп і сказав, що це дуже складне запитання. І, звісно, у нас з росіянами тут абсолютно різні позиції.
Перед зустріччю з Володимиром Зеленським Дональд Трамп телефоном говорив із Владимиром Путіним. Цю розмову Трамп назвав хорошою і продуктивною. За його словами, він говорив з російським правителем понад 2 години. Просто зараз з нами на прямому зв'язку Геннадій Дубов, політичний оглядач. Геннадію, вітаю.
Доброго ранку.
На що Путіну було дзвонити Трампу так терміново? Нервує?
Ну, там, наче за повідомленням російської сторони, ініціатива була якраз у Трампа, і, відповідно, перед перемовинами з Володимиром Зеленським Трамп не міг цього не зробити, тому що те, в що грає американська адміністрація, називається човникова дипломатія. Тобто Є необхідність, враховуючи відсутність, відповідно, перемовин між сторонами, які воюють, між нами і державою-агресором, є необхідність постійної координації зусиль, які створюють умови для того, щоб чогось досягти. Оскільки Трамп декларує, що він хоче припинити війну, не розмовляти одночасно з обома сторонами протистояння, якби не було можливості, і він це і зробив.
А чому він анонсував, що буде говорити з Путіним і за результати перемовин, але про те, що знову був зідзвон, повідомлень я не бачу. Щось пішло не так?
Ну, мені складно сказати, тому що, ну, можливо, це часові пояси, які, відповідно, різні є для України, для Російської Федерації. Перемовини завершилися вночі. Як у них там з протоколом працює, ми не знаємо до кінця, але з приводу того, що пішло так чи не так, знову-таки, ми сьогодні маємо лише в перемовини, власне, в пересказі, так би мовити, французької преси, ці наші 20 пунктів, які недоузгоджені на сьогоднішній день. І як ми заїжджали, відповідно, на ці перемовини за різними оцінками 5-10% неузгоджених пунктів, передусім, які стосуються територіального питання, так і після зустрічі ми почули приблизно те саме. Тобто сьогодні ми можемо констатувати, що по другорядним питанням рух є, можливо, ми вже виходимо на певні тексти, які стосуватимуться передусім, наприклад, власне, гарантій безпеки, економічного відновлення тощо. А от щодо ключових питань, які становлять істотні умови майбутньої мирної угоди, сьогодні ми будь-якої згоди не маємо і, відповідно, процес буде продовжений. І ще однією такою, можливо, трошки негативною новиною є те, що, відповідно, Трамп продовжує залишатися на думці, що спочатку необхідно погодити відповідні умови, а потім припиняти воєнні дії. Ми наполягаємо послідовно на зворотньому підході, що спочатку смерті, вбивства і воєнні дії мають бути припинені, а потім дипломатія має розгорнутися наповну. На жаль, от в останній частині Трамп залишається на погодженій на Алясці ще з Путіним позиції.
Ну, але це позиція Трампа чи це все ж таки позиція Путіна? Тому що Трамп знову підтвердив, що Путін не зголоситься на перемир'я, бо, мовляв, це перемир'я, далі знову почнеться війна, а Путіна це не влаштовує.
Це позиція спільна, тому що якщо ми подивимося хронологічно в минуле, якщо ми говоримо про весну 25-го року, то там Трамп наполягав на негайному припиненні вогню. І після зустрічі в Алясці він прямо недвозначно сказав, що він погодився з позицією росіян, що для сталого миру нібито є необхідним спочатку укладення угоди, а потім припинення боїв. Тому сьогодні, на жаль, для нас, власне, таку позицію можна характеризувати саме як спільну в Україні і Європи. Спільна позиція щодо необхідності негайного припинення воєнних дій, а у росіян з американцями спільна позиція, що спочатку необхідно погодити всі умови мирної угоди, а потім лише припиняти бої.
Ну, Трамп ще сказав, що питання Донбасу – це все одно питання кількох місяців. Він фактично прийшов до того, що дедлайни тут не працюють, чи ні, це про щось інше говорить?
Ну, в них немає особливого сенсу, тому що, як сам же Трамп і сказав, процес є надзвичайно складний. Лише по формі документів буде 4, можливо, і більше. Надзвичайно великий обсяг і проблематики в цілому, і, відповідно, того матеріалу, який необхідно погодити. Тому виставляти дедлайни з точки зору дат, приурочувати це до свят, до чогось іще, ну, це непродуктивно і, відповідно, Трамп такий підхід не сповідує. Він продовжує намагатися тиснути, зокрема, на нашу позицію, але, судячи з усього, якщо і виходить, то в достатньо обмеженому сенсі, і так чи інакше ми ближчим часом або підписання документів, або завершення війни, на жаль, очікувати не зможемо.
Зараз активно в соцмережах розходиться реакція Володимира Зеленського на слова Трампа про те, що Росія хоче процвітання України і буде допомагати у відбудові, зокрема дешевою електроенергією. Ну, очевидно, йдеться про вкрадену українську ЗАЕС, з якої Україні ж будуть продавати і дешеву електроенергію. Але про що йдеться? Про яку відбудову Росії України?
Ну, я не можу виключати, що це стара достатня ідея, яка полягає в тому, що активи Центрального банку Російської Федерації, які заморожені на території, відповідно, Бельгії і Люксембургу передусім, що вони частково будуть використані у спільному фонді. Можливо, це спочатку буде американсько-український фонд для території, яка підконтрольна Україні. А щодо, відповідно, іншої частини, то давно курсувала ідея, що Російська Федерація може погодитися вкласти ті кошти в території, які вона окупувала. І тут гра наступна, що ми так чи інакше на підставі будь-яких мирних угод юридично жодні втрати території визнати не можемо і не будемо цього робити. І формально залишаючись територією України, власне, в Крим, наприклад, в територію Донецької області, Луганської області, Російська Федерація під цим приводом зможе вкладати кошти заморожені, якщо їх розморозять, безумовно, власне, свого центрального банку, і буде така де-факто, власне, вони відновлюватимуть те, що самі контролюють, а де юре це буде територією України. Можливо, Трамп мав на увазі саме це.
Спасибі, Геннадію. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був у нашому ефірі.